Звук прильоту шахедів став іншим.
Набагато нижче почали літати.
Да.
Вимагайте звільнити тоді.
Терехова, все. Зараз дійдемо до того, зараз в ефірі будемо вимагати, ми нікого не закликаємо.
Да.
Можу погодитися от і з Юлею, і з Юрою. От і про візію, і про те, що нічого не вирішує.
Редакторська.
Вітаю всіх на радіо «Накипіло». Мене звати Тетяна Федоркова, це проєкт «Редакторська», де ми з колегами, редакторами і журналістами інших медіа харківських спілкуємося на ключові теми. В студії зараз зі мною Юрій Ларін, видання «Думка», Юлія Агєєва, «Харків Тудей». І сьогодні вперше у нас завітала Юлія Байрачна, власна кореспондентка Національного інформагентства «Укрінформ». Дуже раді вітати, Юля, тебе.
Привіт.
Привіт.
Сподіваємося, що теж в наступних програмах залучатимемо інших медійників харківських для того, щоб обмінюватися думками. Отже, починаємо.
Редакторська.
Перша наша тема, вона так на виду, це масовані атаки по Харкову, знову шахеди. Сьогодні щойно, от коли їхали сюди в студію, знову молнії, була інформація про там передмістя, здається, можливо, навіть і в Харкові. Що нам робити, як бути в такій обстановці, що робить ворог? Давайте поговоримо про це. Це знову-таки терор, чи це вже якась нова, якась, не знаю, ідея росіян? Юля, скажи, що думаєш? І у тебе там, як ми <laughs> в попередніх програмах говорили, що теж такий район, де ти мешкаєш, такий підшахедний.
Да, дуже добрий район. Будь-який район Харкова з огляду на це дуже добрий. На мою думку, терор триває, нічого не змінилося. Зоряні війни тривають у будь-якому районі, в мікрорайоні Харкова. Тут теж нічого не змінилося. Єдине, що, колеги, вибачте, минулого разу я сказала, що якось шахедів у Харкові мало було. Я більше не буду цього говорити, бо одразу 28 числа їх побільшало, ну, кратно. І говорять, що найближчим часом, ну, треба очікувати ще. Да? Чи пов'язано це з припиненням американської допомоги військової, чи не пов'язано, ми поки зрозуміти не можемо, але давайте будемо на поготові, як то кажуть, і коли летять шахеди, то, будь ласка, відходьте від вікон, відводьте дітей, ну, дві стіни, як зазвичай, да, тому що сьогоднішній те, що приліт був, ну, там по-разному, у когось було по-різному, було, у когось написано, що це було внаслідок падіння уламків, да, у когось було написано, що це все-таки влучання пряме шахеда було.
В будинок, в технічний поверх, да, чи...
В будинок, да, на Салтівці, так, там влучили перекриття між технічним і дев'ятим поверхом, ну, і ми бачимо по ступеню руйнування, що це прям, ну, так, серйозно.
А Юля якраз на Салтівці ти мешкаєш.
Так, я знаю цей будинок, я там буваю періодично. Ну, важко сказати насправді, чи дійсно пряме влучання, чи уламки. Я думаю, що і уламки, якщо вони доволі низько падають, і дивлячись, як вийшло збити його, певно, і уламки можуть значних руйнувань завдати.
Чула цей вибух нічний?
Так, чули, ну,
Я проспала.
Сьогодні?
Чути було, бо це близько саме мій район, буквально там це 15 хвилин, певно, ну, пішки, неспішно. Тому,
Ти встигаєш ховатися? Як ти дієш от під час таких?
чесно кажучи, не встигаю. <laughs> Якщо пишуть КАБ, ми знаємо, да, ці канали, і харків'яни в них сидять. Звичайно, на каби я орієнтуюсь, коли вже там пишуть П'ятихатки, то, чи там Жуковського, то я орієнтуюсь, і ми виходимо в коридор все ж таки, якщо є така можливість. Якщо ти в приміщенні і якщо це вдома. Якщо ти на вулиці, ну, важко. Якщо це ти не близько біля метрополітену, ну, якби альтернатив у нас немає насправді.
Ну да, але да, три
Колега, можна ще спитаю, скажіть, а вам не видається, що з минулої п'ятниці, з цього 28 лютого, звук прильоту шахедів став іншим? Юр, тобі так не здається?
Я хотів ще сказати, що вони набагато нижче почали літати.
Воно стало? Да.
Сьогодні вночі я чув два прольоти о третій, по-моєму, і 3:49, десь отак от прям по моєму району. І я не чув пострілів, як раніше, мобільних груп. Судячи з усього, шахеди почали літати набагато нижче, і вони, мобільні вогневі групи, просто не можуть стріляти, тому що це буде просто в вікна багатоповерхівок.
Можливо, інші маршрути змінили, і якщо низько...
Я припускаю, я не знаю, чи так є. І, власне, якщо він так почав літати низько, то, може, тому і він не влучив в верхній поверх багатоповерхівки. Плюс, як мені здалося, я не експерт, я не знаю, мені здалося, вони набагато швидше почали літати. Просто це як муха пролетіла над будинком, так вжух, і все.
А щодо вибуху, чи можливо, що більше вибухівки?
Вибух я взагалі не чув.
Бо деякі дійсно, от Юля каже,
От з минулого тижня, те, що було з 28-го починаючи, у нас будинок знаходиться поза межами міста.
в центр,
Дуже близенько до окружного, але поза межами. Ми всі вибухи 28-го і 1 березня, які були вночі, ми всі чули, і мені видавалося, що це десь дуже близько до нас.
за вікном, абсолютно.
Да. Тобто мені здається, що або збільшилося навантаження, те, що вони несуть бойове ураження, да, або щось змінилося в цьому, бо вони вибухали прям інакше. Але хочу
Може бути атмосферні явища впливають.
явище якісь, не виключено, атмосферний тиск навіть якщо, але от вони всі, що були з 28 числа, вони більш здаються навіть на С-300, да, от ті вибухи, які тоді були, тобто схоже було по цьому, по звуку.
Абсолютно точно.
І хочу сказати, що мобільні вогневі групи у нас працювали, і це відбувається, ну, з 28 лютого, це щодня, щоночі точніше, і цієї ночі у нас також були дуже хороші, прям молодці, дякую.
Я, Юру, хотіла ще спитати, бо ми з минулої зустрічі ми не зачіпали цю тему, оскільки це якраз було в той день після нашої редакторської попередньої. Це атака по енергетиці в передмісті Харкова. Було тупо серія якась величезна шахедів. І от, Юро, що ти знаєш про це, що хотіли якось уразити якийсь об'єкт?
Та це ж такі теми ти мені задаєш. Давай ти краще про це <laughs> скажеш.
Ні, я маю на увазі, що це була така прям цілеспрямована атака на об'єкти.
Ну, очевидно, саме били по одному енергетичному об'єкту, це всім очевидно. Тут більше я нічого не можу сказати.
Да, це просто повторюється, можливо, от пам'ятаєте, коли у нас був такий теж, по-моєму, це був березень-квітень, коли росіяни завдали таких ударів, що блекаут у Харкові був.
Це 11 березня було якраз, да, плюс-мінус, але
У них, може, там оця методичка з щороку
здається, методичка стосовно українців і України у них не змінюється вже роками. Да, тому ну, нам зараз весна допомагає в цьому сенсі. Да, будемо сподіватися, що об'єкти енергетики вже не будуть прицільно ставати їхніми об'єктами. А там подивимося.
Будуть, я думаю, вони спокійно стріляли по всіх ТЕЦ і влітку, і восени, і взимку.
Ну і плюс газова інфраструктура додалась же.
Це газова інфраструктура. Я думаю, плани Путіна і все, що відбувається, тут ми бачимо, свідчить про те, що ніяких змін в стратегії, тактиці щодо України не відбулося. Просто це буде продовжуватися так.
знищувати, да?
Я б не був таким оптимістом.
Редакторська.
І отак от, переходячи від Путіна до Трампа, <laughs> знову ж таки, да, цей тиждень дав нам нових тем для розговору, розмови. Був цей скандальна зустріч в овальному кабінеті. Зеленський приїхав до Трампа. І все-таки і реакція харківської, скажімо так, місцевої еліти була якась. І що ми бачили, як реагували на цю розмову таку палку наші тут місцеві урядовці. Юлія, я знаю, що ти там <laughs> підготувала трошки.
Да, це така розмова від, як ти говориш, від Путіна до Трампа. Я би її назвала від Путіна до Путіна трошки, да, бо воно видається саме так. Ну так, це події вже майже тижневої давнини, і видається, що це було дуже давно, бо у нас щодня ми починаємо з якихось нових, все дуже швидко змінюється картинка і обставини навколо нас. Харківська еліта швиденько, дуже швидко прям відреагувала на те, що відбувалося. Не всі. Я спеціально дорогою на ефір подивилася, хто реагував, ну по-різному. Не всі навіть народні депутати щось написали, підтримували, може вони розгубилися, може вони...
Можливо, вони попередньо тоді, коли вже ж була перша хвиля, тоді щось висловлювались.
Так, вони підтримували президента. Ну, Умовно, ті, хто з пула «Слуги народу», з пула президента, да, вони якось там висловлювали, щось писали, але, ну, в п'ятницю навіть не всі були. Місцеві депутати здебільшого не підтримували. Ну, звісно, підтримували президента очільник обласної адміністрації Олег Синєгубов написав: наш лідер, попри тиск, відстоює інтереси України та українців. Підтримуємо президента України, нам потрібний лише справедливий мир з гарантіями безпеки. Це дослівно. Написав дуже коротко, але влучно Всеволод Кожем'яко, засновник 13-ї бригади Нацгвардії: «Свобода і гідність не рахуються в грошах, пане Дональде».
До речі, Сергій Жадан щось теж на радіо Хартія так висловлювався.
Хартія.
Він звернув увагу на мовний аспект в тому, що говорив, що це бізнес була така розборка.
На філологічний такий цікавий. Only busy.
Да.
І вирази, які використовував Трамп, що це, ну, зі сфери гральної, да, такої. І написала Тетяна Кагановська, ректорка Харківського національного університету імені Каразіна, «Україна сильна, коли ми єдині». Ну, і вона закликала єднатися навколо президента. Так, тобто це такий із тих, кого я бачила.
А які от у вас були, ви ж бачили цю перепалку? Бо я спочатку не хотіла повністю дивитися, там уривками читала, бо мені трошки соромно було, ну, бачити те, як нападає на Зеленського. Взагалі це така ситуація не дуже приємна, але у мене було перше відчуття, що я повністю розумію, чому так президент повівся, що це емоційна така розмова, але були думки, що він дипломатично міг би це трошки згладити. Що думаєте, Юра, як ти сприйняв це все?
Я ще два слова додам до попереднього, до реакції. Мені здається, не випадково того, що харківські нардепи, в тому числі і «Слуги», нічого не сказали. Я звертаю увагу, що з 24 лютого Верховна Рада почала себе потрошки по-іншому поводити. 24-го, коли був саміт Євросоюзу, лідери Єврокомісії і деяких країн Євросоюзу приїжджали в Київ, ну і не тільки Євросоюзу, Джастін Трюдо був.
Угу, в Києві.
Так от Верховна Рада 24-го не проголосувала якусь постанову на підтримку президента. Потім, після того, що відбулося в Білому домі, в Овальному кабінеті, Верховна Рада проголосувала постанову про те, що Верховна Рада за якісь там відновлення діалогу, але не згадуючи президента. Мені здається, що Верховна Рада трошки починає дистанціюватися, і це достатньо масштабний процес, які наслідки... Ну от вчора, наприклад, з'явилися наслідки, що американська адміністрація веде переговори з Юлією Тимошенко, з Петром Порошенко.
Ну, тіньові такі переговори. Не...
І от, мені здається, Верховна Рада починає суб'єктивізуватися, ну, коротше, бути таким от, типу, виконувачем якоїсь ролі.
Політика починається.
Ну, таких широких домовленостей.
Ну, Юр, треба згадати все-таки, що у нас Україна, яка це держава, да? Вона ж не форма управління парламентсько-президентська, і довгий час до 28 лютого, до овального кабінету, до цього парламент не був суб'єктним.
Ну, парламентсько-президентська. Ну, я про те й кажу, що Верховна Рада починає відновлюватись, але це не значить, що вона стає суб'єктом, це просто смішно.
Суб'єктивізувати.
Угу. Юля,
Тобто вона починає грати роль якогось процесу, а не стає суб'єктом цього процесу. Ось. Об'єктом, я думаю, процесу.
от тут трошки вже в політологію якусь заглиблюємось.
Да.
Я от хотіла більше про емоції, Юля, от ти як коли бачила ці новини, що постійно, ну, чисто емоційно це бачити, що відбувається, ми непонятно, що завтра буде, Америка, на якому боці.
Ну, я розумію, що більшість населення нашого, ті, хто почав, ну, відразу все це ж в Фейсбуці, Телеграмі, і всі, хто сприймав це, я думаю, що люди були дуже пригнічені в перші кілька годин, тому що, попри оці всі жахи, які ми переживаємо, в нас живе якась надія на те чудо, що це зрештою має завершитися. Тому я думаю, що було пригнічення, розчарування про те, чи міг президент інакше дипломатично повестися. Ну, важко говорити. Ну, тут питання, згодна з багатьма експертами, про те, що мав бути перекладач, мала бути інша дискусія. Звісно, ми розуміємо, що це було класне шоу, зрежисоване взагалі, ну, просто. І от ми, ну,
А що б змінив перекладач?
Ну, трошки знизив би градус емоційний, можливо, але це не точно.
градус, виключно градус напруги, тому що були б якісь, певно, паузи, можливо, щось би пішло не так, а можливо, було б ще гірше, і це б завершилося раніше, ніж ми бачили ще розмову. Можливо, просто хтось би встав і пішов. Ну, я думаю, що це був би не Венс і не Трамп, а наш президент. Можливо, було б і так. Тому, ну, мені здається, все ж таки, от я дивилася коментар депутатки Мезенцевої, нашої харківської, яка давала на наступного ранку для Sky News з Харкова, включення в неї було. Вона сказала, що все ж таки дипломатія зараз, можливо, трошки інша, і ніякої катастрофи такої все ж не відбулося. І в тому плані, що президент все ж таки оперував не тільки емоціями, але фактами, говорячи про те, що відбувається з нашою країною.
Так, то що Путін не виконує вже котрий рік жодних умов.
Так, що от правильно вона сказала, що відповідаючи журналістам, що в нас був Мінськ-1, Мінськ-2, і про це президент говорив, які не виконуються. Тому все ж таки мова про те, що були і факти, не тільки емоції. І Ну, я думаю, що <laughs> ми ще почуємо дуже багато <laughs> всіляких заяв.
Будемо дивитися, будемо чекати нових сторіс.
Ні, хочеться сказати, хочеться дожити, точніше, до того моменту, коли будуть опубліковані, що було за кадром. Не те, що ми бачили, а що відбувалося до овального кабінету. Бо сам формат овального кабінету, те, що там влаштували, ну, він ніколи раніше такого не було. Тобто це було special for Володимир Зеленський, і
Не згоден. Перед цим було дві зустрічі в абсолютно однаковому форматі Макрона і Стармера. Абсолютно точно так же задавав.
коли Макрон сидів, погладжував по колінці пана.
Да, абсолютно точно так же було з провокаціями, з абсолютно хамськими випадами, в тому числі там і в бік Стармера. Ну,
Стармер дістав листа від короля.
це ж жорсткий прикол, коли тобі кажуть, що ти не знаєш англійської мови. <laughs> Ну, або знаєш, і вона звучить якось забавно.
Стармер, прем'єр Великобританії, дістав листа від короля і кілька разів повторив, що це super special for Trump. Тут його розкрив, це все так було, він дуже так заохочувально поставився до цього, але те, що було, да, на зустрічі з Зеленським, це перевершує всіх. І ще один момент, що туди потрапив цей російський журналіст від державного, да, федерального медіа. Ну, це не могло бути отак просто.
Ну, від ТАСС, да. Ну, його вигнали.
Мені здається, що це точно все так.
Редакторська.
У нас тут в плані написано звільнення архітекторки Харкова Тетяни Поліванової. Ми зачіпали цю тему попереднього разу. Давайте згадаємо, чим запам'яталася Тетяна Поліванова. Це, так скажімо, протеже була Сергія Чечельницького, багаторічного, да, нашого, чи не протеже, так можна казати?
Бізнес-партнерка, я б сказала.
Партнерка, так.
Ну, там важко сказати, хто чий протеже насправді.
Це
<laughs> Бо, ну, ми знаємо, що часто їх ототожнюють, Поліванова Чечельницький, Чечельницький Поліванова, і хто там.
Але це було великий
Ну, ціла епоха, так, ну, послухайте, це прям ціла епоха, але така довоєнна, і мало хто вже, мабуть, пам'ятає. Ну, звісно, з най-найочевиднішого це одоробло на площі Свободи, якого не сталося. Дякувати Карандашик, так.
карандашик, чи як воно там називалося.
Ну, я думаю, що там багато, насправді, якби ми покоперсалися, але воно, здається, вже зараз таким дріб'язковим на фоні того, що відбувається, що, ну, справа в тому, що Поліванова поїхала, ну, треба це визнати. Ну, якщо людина поїхала, вона сидить в Італії, на нашого її Харків.
А дистанційно не можна керувати так.
Ну, всі чиновники мали повернутися.
Це...
Це була, ну, перший рік війни, там ще не було такої вимоги, а потім вже поверталися всі.
на початку грудня 22-го вже була така постанова, всі працівники державних органів влади, місцевої влади мали бути офлайн.
Угу.
Ну, вона до цього любила Італію, і вона поїхала в Італію, чому би ні. І Ігор Олександрович Терехов ще в 23-му році обіцяв, що от-от він її звільнить. Я так розумію, що є проблема не тільки в тому, щоб звільнити Тетяну Поліванову, а кого призначити на її місце.
Кадрова складова.
Ну, да, це ж непросте питання знову ж таки.
Це завжди нам так кажуть чиновники, що людей нема, і це таким чином
Ні, але хто ж виконує ці функції, значить люди є.
Ну, дивіться, я вчора подивилася, там виконувач обов'язки директора департаменту Андрій Козлов.
Козлов.
Ну, тобто хтось колись чув про такого архітектора в Харкові.
Ну, давайте поговоримо про функції головного архітектора взагалі. От що за, тим більше під час війни. Це велика робота, подальше. От ми ж постійно говоримо про генеральний план, фонд Фостера.
Ну так, ми вчора телефонували Ользі Клейтман, яка перебуває зараз за кордоном, ну, знову ж таки, по архітектурних справах, архітекторка харківська, яка робила проєкт Сержиного Яру. І вона класну фразу сказала, вона сказала, що архітектор Харкова зараз – це в першу чергу візіонерство, так, це візія Харкова. Ну, взагалі, не беручи Фостера, не беручи, ну, всі ці ідеї, яких є, буде ще мільйони два, це, да, це візія того, яким він має би бути, щоб людина могла це розуміти і могла говорити про це хоча б, не сидячи в Італії, да, як сидить в бюро Фостера і щось пропонує нам з Англії, жодного разу не приїхавши до Харкова. Ну, це, блін, смішно, вибачте.
Угу. Юра, може, є щось сказати? Взагалі, от на тему архітектури ми матеріалів так мало пишемо, тільки от про зруйнування.
Не знаю. Ну, мер Терехов говорив, що ну, хочете, я її звільню, а що вона вирішує? Ну, звільнили, ну все, всі задоволені, а що вона вирішувала? Ми от сидимо вчотирьох і не знаємо, що вона вирішувала.
Ну да, прозорості цієї ще діяльності не вистачає.
Ну, тобто, по-моєму, абсолютно все одно. Ну, це не та посада, яка щось вирішує реально. От хтось з вас об'єктивно, покладучи руку на серце,
Раніше це була суперпосада, мені здається, пам'ятаєте ці мостобудівні, як це, збори, коли архітектори збиралися?
У будинку архітектора, так, це було прям супер класно.
Да, це було супер цікаво, і там були всі архітектори такі зі стажем, вони свої думки викладали, чому не можна там будувати той же якийсь там бізнес-центр посеред вулиці. Зараз у нас такого давно.
але рішення все одно хто ухвалював.
Так, я згодна, що це було більше так формально, але ми бачили хоча б процес, як воно відбувалося, і
Ну, от і все.
Ну, це про життя. Юр, ну якби Тетяна Олексіївна Поліванова була би в Харкові перебувала, і коли стався скандал з гігантом, і якби вона сказала, ну, там, підтримала так, а чи ні, ну, це ж було би вже хоч якось, да? А так людина сидить за кордоном, ну, не отримує вона зарплатню, на що вона там сидить?
Ні, ну там сидить, вона знає для чого.
Чому вона на посаді залишалася, ви маєте на увазі?
Да.
Воно там, здається, як ВО, там було, ну, позначено цей.
Ну, не знаю.
Ну, вона не отримувала зарплатню, так, хтось виконував обов'язки як директора департаменту, але ну, тут стався перший скандал. Да? Не будемо рахувати навіть, хоча як це не рахувати, всі пошкодження пам'яток архітектури у нас понад 2 роки не було взагалі механізму.
А що може робити, ну, давайте розберемо, якщо чесно, пам'ятка архітектури, вона в підпорядкуванні Мінкульту.
Угу.
Що може зробити головний архітектор?
Не всі, ну, місцевого значення.
Ну, ми ж місцевого, наприклад.
Ну, це, знаєш, просто...
Просто три приклади треба. Ну, вона нічого не вирішувала. Ну, звільнили, Бог з нею. Ну, помер дід Максим і...
Ні, у нас є будівлі, знаєте, от раніше, коли я пам'ятаю ще старі часи, ми за кожну будівлю в центрі міста, там от Мироносицька були якісь, які от просто міська влада, вони були, здається, комунальні, накривали, знаєте, цим тканиною, і воно якби забувалося.
Угу.
А потім воно перетворювалося на мотлох, і там виростав якийсь бізнес, щось там продавалося. Це. Тобто от, для мене головний архітектор – це от людина, яка стежить за збереженням хоча б історичного центру, скажімо так. Тут тепер, коли ще війна, ну, мені здається, ще посилена має бути функція архітектора, але, ну, це моя така думка.
Ну, просто, да, ти абсолютно права, Тань, так в ідеалі має бути. Але як воно в реальності, я тобі кажу, вона абсолютно ні за що не відповідала, і мер прямо говорив, ну, будь ласка, ну, хочете, пожалуйста. От він зробив те, що хотіла громадськість. Що від цього змінилося? Зараз громадськість, ну, місто сад буде. Ну, у нас нічого не будується. Хтось в курсі, де у нас тут щось нове будується? Ну, окрім цього крутого ресторану, малої архітектурної по факту форми, МАФ будується. І ми в місті мільйоннику обсуждаємо МАФ. Йоли-пали. Ну, для чого нам взагалі це треба? Ну, таке. Ну, звільнили, я ще кажу, про діда Максима поговорку. Я б отак от все. Ну, назначать іншу людину, але все одно буде вирішувати мер.
Ну так, тут у нас така історична якась завжди.
Все. Вимагайте звільнити тоді...
Терехова все. Щас дійдемо до того, щас в ефірі будемо вимагати, ми нікого не закликаємо.
Да.
Юля, може щось додаш, бо ти писала теж на Укрінформі про цей гігант. Тобі от не вистачало інформації, коли ти збирала теж про...
Ти знаєш, я от можу погодитися от і з Юлею, і з Юрою, от і про візію, і про те, що нічого не вирішує. Тому що до гіганта у нас же ж є безліч прикладів, та сама схема, от про нічого не вирішує, про гігант.
Да?
Виділення землі, потім змінюється власник кілька разів, потім там щось починається, якісь змінюються містобудівні умови, це підписується, і можна будувати цей необ'ятний МАФ, пробачте. Значить, але ж до цього було ще інше. Я вам наведу приклад, так, ну, практично те саме, але наслідки шокуючі. Ну, от Куликівська, 32, цей будинок, 18 поверхів, який абсолютно незаконно зведений, абсолютно незаконно. Як це відбувалося?
Міська рада на сесії виділяє землю так само, як гігант.
А потім правоохоронні.
Потім змінилася тричі власник, потім щось там зводиться. Це історичний ареал, там мали бути археологічні розкопки, там мали бути дозволи, там не можна висотку будувати, тому що там поруч на цій вулиці, ну, здається, мінімум 10 пам'яток архітектури, це будинки забудови там, ну, перша чверть ХХ сторіччя.
Ареал.
Тому а потім, ну, тобто, як працює міська рада? Вона робить певні дії, да? А потім героїчно в лапках, коли громадськість кричить, коли вже все отак, героїчно намагається в лапках щось зробити, але вже неможливо. І коли була мова про це будівництво багатоповерхівки, коли вже прокуратури був позов, коли сама міськрада пішла позовом теж проти забудови, яка під виглядом реконструкції вилізла в цю висотку. Коли відбувалися ці суди і позови? Коли вже 15-й поверх був збудований. Тобто, і от про системну проблему, і рішення міськради, і дійсно, ну, вирішував це головний архітектор, абсолютно Юра правий, не вирішував, це вирішувалось в інших масштабах.
Це про системну таку історію.
Провізію, але ж провізію, вибачте, в історичному ареалі, де довкола невисокі пам'ятки архітектури, початку ХХ століття, у нас виросла ця висотка, яка жахливо просто виглядає з усіх сторін, хоч з вулиці Шевченка, хоч з центра, вона там просто як інородне тіло. Яке потрібне воно було? Ну, я не думаю, що взагалі воно було потрібно. От і гігант за тією ж схемою. Ну, тобто, тут і про візію, і про нічого не вирішує. Ну, я не знаю, як ми можемо дійти до того <laughs> консенсусу, щоб головний архітектор мав візію і мав вплив щось вирішувати в цій міськраді, в
І вплив, да, є на щось. Юра каже, що це.
То одне речення, один приклад, як ми долюбилися до мишей.
нашій.
100 років тому Харків був центром конструктивізму архітектурного і української еклектики. 100 років всього лише. А зараз ми розмовляємо про головного архітектора, який нічого не вирішує, і про мафи.
Про мафи.
Ну, це теж важливо. Добре, що ми про це говоримо, що нам взагалі є майданчик про це поговорити, може, нас почують.
Редакторська.
Обговорити останню тему, яку ми хотіли, це про диференційовану повітряну тривогу. Вже не вистачає зовсім часу, але отак от коротко щось відчули, що менше тривог.
Добрий день.
Нічого не відчула, голосніше звучить, не знаю чому, можливо, десь додаткові якісь з'явилися, ближче стоїть, можливо, так, тому що
Ближче стоїть до вас просто.
Терехов сказав, що за тиждень на 40% зменшилася кількість тривог по Харкову.
я...
Мені не зрозуміло, звідки ця цифра насправді.
Але ми по цифри дивилися, і ми не знайшли цих цифр, да, чомусь.
Ну,
Ми вчора порахували по системі, там різниця в 6 хвилин вийшла, вибачте. Ну,
так. По відчуттям теж, якщо суб'єктивно підходити, ну, по факту нічого не змінилося.
Це так, щоб зрозуміти, це треба якусь державну установу чи банківську і розуміти, що от люди там вийшли на тривогу, скільки вона реально працювала, кожна ця установа, тому що
Ну, можливо, да, це пояснюється, можливо, тим, що вночі вони лунають частіше все-таки, а вдень трошки менше, бо була цифра, що магазини, телефонувала моя журналістка Ліна Павленко вчора до Дафі, і там сказали, що магазини працюють на 40% більше.
Нікольський, може.
Ні, в Дафі, да.
Дефі? Дефі.
Саме про нього йшлося, і тобто за рахунок, ну ми так думаємо, що за рахунок того, що вночі тривоги частіше стали, ну, бо шахедів летить безліч, а вдень трошки менше.
Ну, я от сьогодні подивилася, от перед ефіром, тривога так само по часу, як в області оголошується, так і в місті.
Паралельні.
Тому важко, ну, зовсім сказати, звідки ці 40%.
Треба, мабуть, якийсь місяць хоча б, да, простежити чи якось подивитися, бо тиждень нічого не показав нам. Дуже дякую вам, колеги, за зустріч. Уже у нас час вичерпано. Це була редакторська на Радіо Накипіло. Слухайте Радіо Накипіло. На все добре.
Редакторська.